Вітання, ви слухаєте передачу «На прицілі». Тут говоримо про оборону та безпеку, політику, оборонну промисловість, військо, озброєння та війну. Вас вітають ведуча Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
І у першій частині програми згадаємо про участь українських В М С у навчаннях НАТО у Португалії та як ефективне застосування українських морських дронів привернуло увагу провідних морських держав.
А в другій частині поговоримо про важкі уроки з війни в Україні, досвід американського ветерана, двоюрідного брата віце-президента США Джей Ді Венса Нейта Венса. Але на початок передаю слово Вікторії.
Україна активно інтегрується у структуру колективної безпеки Заходу. Вперше саме військово-морські сили України очолили міжнародні навчання НАТО Dynamic Messenger двадцять п'ять. Захід, який відбувся у вересні в Португалії, об'єднав підрозділи з понад двадцяти країн Альянсу та став майданчиком для практичної перевірки сумісності сучасних українських безпілотних платформ із системами управління за стандартами НАТО. Українські фахівці з морських безпілотних систем та протидії радіоелектронним загрозам на морі поділилися з партнерами власними напрацюваннями, новітніми тактиками застосування морських дронів, планування морських операцій та практичним досвідом використання безпілотних систем у бойових умовах. А українська бойова система «Дельта», що діяла за протоколом Північно-Атлантичного альянсу, затвердила свою здатність забезпечувати координацію операцій у реальному часі. Військові спеціалісти Альянсу високо оцінили можливості українських безпілотних платформ, їх автономність, точність навігації, здатність діяти в умовах активного радіоелектронного впливу та ефективно взаємодіяти із системами управління за стандартами НАТО. Про це розповідає керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.
Ну так, дійсно, там ситуація в тому, що українці ще й позначеними силами були. Навчання вони як розвиваються з залученими силами? Це у нас від кожного представлені свої сили, да? А хтось позначає противника. І саме заради цього, для того, щоб позначити противника озброєними сучасною зброєю, туди прибув підрозділ В М С України, і не тільки В М С України, тому що були залучені і демонструвалися наші морські дрони, в тому числі Магура В п'ять і сім разом з американськими і е, європейськими колегами. І саме ці дрони, я так не розумію, позначали атаки кораблів і інфраструктури флотів Альянсу з боку, ну, <laughs> якоїсь невідомої малої держави, яка здатна вести сучасну війну. Ми не просто розказуємо, як ми ведемо війну з російським флотом, адже російський флот, Чорноморський флот, він був на двадцять другий рік, ну, він класичний. Класична структура флоту, за рахунок чого українці їх перемогли? За рахунок якраз інновацій, за рахунок в тому числі значною мірою, за рахунок використання дронів морських і повітряних. Такого досвіду у наших партнерів немає. Так, ми дійсно виступаємо тут як вчителі. До слова, роки два-три майже війни наші європейські партнери, коли ми їм намагалися продемонструвати і пояснити характер сучасної війни, казали, та ні, то у вас специфіка така з росіянами, у вас немає авіації, ми будемо воювати зовсім по-іншому, завоюємо панування в повітрі і там хоп, бистренько високоточною зброєю все рознесемо. А потім побачили, що воно так не працює.
Україна за понад три роки війни перетворила морські дрони з експериментальних розробок на повноцінний елемент бойової доктрини від перших саморобних прототипів дві тисячі двадцять другого року до спеціалізованих оперативних підрозділів та серійних платформ, які застосовуються в реальних бойових операціях. Завдяки цьому Україна міцно закріпила за собою статус новатора у дронно-центричних морських операціях, змусивши світові флотські держави переосмислити тактику оборони та наступальних дій на морі, продовжує Павло Лакійчук.
Власне кажучи, дрони – це ракети для бідних. Це дешеві засоби, які можуть виконувати ті ж задачі, як дорогущі речі, які мають продвинуті держави. І коли ми не мали ні флоту, ні сил в Чорному морі взагалі, росіяни вважали, що вони там господарі. Навіть не турки, не румуни. Нам своє робити, нам нищити ворога. І не тільки за рахунок вдосконалення цих морських дронів, а воно буде однозначно відбуватись, тому що, ну, знову ж таки, це якщо морські засоби от такі дешеві, вони аналог дорогих, то вони будуть вдосконалюватись, здорожчуватись. І технології ж, тобто є елементи і радіолокаційних головок, і тепловізійних головок наведення, і інерційних систем наведення, воно відпрацьовано вже на різних ракетах, там, морських засобах, і воно буде вдосконалювати ці засоби, вони будуть краще і краще ставати. По-друге, ми перші в світі вигадали тактику застосування групового морських дронів, комбінованого їх застосування. Фактично вигадали як новий вид зброї, новий вид збройних сил. І це стало основним викликом для ворога. Він дійсно не знає, що робити. Після кожної атаки вигадує засоби нові боротьби, ми їх оцінюємо, ми їх проламуємо.
Сучасні українські морські безпілотні системи здатні уражати надводні цілі, знищувати або виводити з ладу інфраструктуру противника та виступати як носії для запуску інших безпілотних апаратів і ракет. Їхня швидкість, маневреність, стійкість до засобів радіоелектронної боротьби та здатність уражати як надводні, так і повітряні цілі змусили російський Чорноморський флот перегрупувати сили, перемістивши їх із Криму глибше на територію Росії.
Цей приклад ефективного застосування морських дронів привернула увагу провідних морських держав і змусила переглянути їх власні концепції розвитку військово-морських сил. Тож запитую Павла Лакійчука, ці морські дрони – це суто українські розробки чи все ж таки сумісні з іноземними партнерами?
То наші розробки. По-перше, ну дійсно, жодна, ну нема такого зараз, щоб Ньютон якийсь, да, хоп, впало яблуко, і він відкрив новий закон фізики. Ну, занадто щільно наука зараз просувається, в тому числі військова наука. І наші інженерні рішення, і тактичні рішення, вони ґрунтуються на тих проєктах попередників, да, різних країн світу, які йшли на цьому шляху, але не дійшли до того, до чого дійшли ми. Кожен науковець, кожен інженер-конструктор, він тільки фактично добудовує на ту піраміду знань, да, і вже напрацювань щось своє, воно може радикально змінити характер бойових дій. Так що і наші морські дрони – це такий крок, який ґрунтується на, базується на багатьох напрацюваннях, в тому числі і наших партнерів. Я нагадаю, ще до широкомасштабки і британці, які нам добре допомагають, норвежці, передавали нам і після початку, ну, наприклад, безпілотні апарати для патрулювання акваторії, для пошуку мін, для інженерних підводних робіт. І це теж один з напрямок дронів. Але нам були потрібні те, чого не мав ніхто. Всі держави, які мають флот, потужний флот, мають не тільки платформи, мають потужну зброю, торпеди, ракети, міни тощо. У нас цього нічого не було. Нам потрібно було терміново розробити щось просте, дешеве, швидке у виготовленні і ефективне. І щоб у нас були матеріали, елементи досталі, щоб це розробити. От і так і винесли ударні дрони. А далі вже їх пішов розвиток.
Морські безпілотні платформи виникли як логічне продовження розвитку військових технологій у другій половині ХХ століття. Перші спроби створити автономні або дистанційно керовані морські апарати з'явилися ще у п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, коли США та ес ер ес ер експериментували з безпілотними катерами та підводними апаратами для проведення розвідки та протимінної боротьби. Сьогодні Україна входить до числа перших держав світу, яка інтегрувала морські дрони у реальні бойові операції, а її напрацювання постійно привертають увагу провідних морських держав, продовжує розповідати Павло Лакійчук.
Ну, не просто цікавляться, а військово-промисловий комплекс, він давно дивився в цей бік. Вони не знали, як застосувати ті інновації, які існують. Морські дрони, точніше, розробляли такі держави, як Сполучені Штати, Велика Британія, держави Балтійського моря, Норвегія, ті, яких потреба є в таких специфічних формах оборони свого узбережжя. Але напрацювати концепцію цілісну, ну, ніхто не міг. І Поява от саме ударних дронів в В М С України, ну, стала таким поштовхом. Буквально двадцять третій рік ми демонструємо в Стамбулі на виставці першу Магуру п'яту, а за рік уже турки кажуть, що вони розробили аналогічний безпілотник, причому вони з ним уражають на полігоні непорушне там рибальське судно мішень. Кажуть, от ми перші знищили судно в морі ударним безпілотником. Ну, ми то знаємо, <laughs> хто перший, тому що ми не просто судно нищили, а бойові кораблі, які захищались, оборонялись. От, не дарма вони в Новоросійськ текли. Тож інтерес був, є, і вже навіть зараз не цікавить не, не просто концепція заліза. Виробники швидко аналізують, а от тактики застосування – це вже наступний крок. І от якраз навчання – це якраз обмін досвідом застосування тактики таких маломірних засобів, безекіпажних засобів, в тому числі повітряних, морських в комплексі, ну і досвід оборони від них теж.
Нещодавно під час третього відкриття Міжнародного форуму оборонних індустрій президент України Володимир Зеленський оголосив про запуск програми експорту української зброї, яка перебуває у профіциті. Згідно з офіційними даними, до кінця двадцять п'ятого року Україна планує запустити експортну програму «Зброя» та відкрити платформи для продажу озброєнь у Європі, США та на Близькому Сході. Чи передбачається програма продаж українських морських безпілотних систем і у якій формі вони можуть бути представлені на міжнародному ринку, запитую у Павла Лакійчука.
Ну, чесно скажу, не знаю. Судячи з заяв наших не тільки політиків, а і осіб дотичних до оборонно-промислового комплексу, ну, першим ділом йдеться якраз дійсно про роботизовані системи. Входять до цього переліку, там, це ж величезний перелік, саме морські дрони, я сказати не можу.
Україна сьогодні посідає провідне місце в розробці сучасних безпілотних систем, які викликають інтерес і повагу провідних країн світу. Вона не лише виступає новатором у цій сфері, а й у складних умовах російсько-української війни формує основи тактики війн майбутнього, війн безпілотних систем і радіоелектронної боротьби. Яскравим свідченням цього стала нещодавна участь військово-морських сил України у міжнародних морських навчаннях, де українські фахівці вперше очолили навчання країн Північно-Атлантичного альянсу. А я нагадаю, що гостем у першій частині програми «На прицілі» був керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. А я, ведуча Вікторія Машталер, дякую за увагу, а програма «На прицілі» триває. Далі ефір продовжить мій колега Тарас Андрухович. Далі порушимо ще одну актуальну тему і послухаємо цікаву розмову, тож залишайтеся з нами.
США проігнорували уроки війни в Україні. Про це під час розмови «Важкі уроки фронту. Реформування військової переваги України», що відбулася у другий день дванадцятого Варшавського безпекового форуму, який щороку організовує та проводить фонд імені Казіміжа Пуласького. Американський доброволець у рядах ЗСУ, учасник російсько-української війни в складі підрозділу «Вовки да Вінчі», колишній військовий корпусу морської піхоти армії США, а також двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса Нейт Венс. Маючи у своєму величезному бойовому досвіді майже три роки війни на боці України, американський ветеран заявив, що Сполучені Штати живуть в іншій реальності та не виносять уроків з війни в Україні. За словами Венса, попри його безпосередній бойовий досвід, ніхто в США не звертався до нього за порадою щодо ведення сучасної війни. А говорячи про ситуацію в Україні, Нейт Венс визнав надзвичайну складність повернення територій, тимчасово окупованих росіянами, та важливість чіткого визначення цілей й стратегій для перемоги.
I kind of tend to agree with President Zelensky in the comments he made the other day. There's a constitutional mandate that their land is recovered, right?
Я загалом схиляюся до згоди з президентом Зеленським у його нещодавних коментарях. Є конституційний мандат на те, щоб їхня земля була повернена, щоб їхня територія була відновлена.
That their territory is recovered. Now, the difficulty with accomplishing that is it's very difficult, right? In order to, by force, push the Russians out of that territory is gonna cost a huge amount of human beings and resources.
Складність у досягненні цього полягає в тому, що це дуже важко. Щоб силою витіснити росіян з тієї території, знадобиться величезна кількість людських життів і ресурсів.
And the, and the main one is the human beings. I can get more machines, but you can't build more people, right?
А головне – це людське життя. Машин можна побудувати більше, але людей побудувати не можна.
Um, so achieving that objective is, is it's very difficult, hard on the Ukrainians.
Тож досягнення цієї мети дуже складне і важке завдання для українців.
But I think what is important if you have an alliance is you say, we're, we're, we're fighting for victory.
Але, як на мене, якщо у вас є союз, важливо сказати, ми боремося за перемогу.
What is that, right? You have to define it.
Що це означає?
And then once you define that objective, you, you're able then to say, okay, what steps do I need to take to achieve those objectives?
Треба визначити це. А коли визначиш цю мету, тоді можна сказати, гаразд, які кроки потрібно зробити, щоб досягти цих цілей.
But until then, it's just kind of flailing, right?
А поки цього не зроблено, це просто метання, просто продовження тих самих дій, і це неправильно.
It's just continuing to do the same thing. And it's, it's inappropriate. It's unfair to those Ukrainians that are flailing, right?
Це несправедливо щодо тих українців, які зараз у багнюці, які помирають, вони гинуть щодня.
It's just continuing to do the same thing. And it's, it's inappropriate. It's unfair to mud right now, dying. And they are dying every day.
Відповідаючи на запитання про те, що рухало ним, коли він прийняв рішення допомогти Україні. На думку Венса, байдужість до таких трагедій, як події в Україні дві тисячі двадцять другого року, суперечить самій людяності.
That's a multifaceted answer. I don't think there's any one singular motivation that drives somebody to do something.
Це багатогранне питання. Я не думаю, що існує якась одна єдина мотивація, яка спонукає людину щось робити.
But I think the concept of America is, is it's not, I mean, I'm gonna, I'm gonna share my political views a little bit.
Я трохи поділюся своїми політичними поглядами. Пам'ятаєте, Рональд Рейган говорив про те сяюче місто на пагорбі, як приклад для світу, що надихає інших своєю свободою та демократичними цінностями.
Like, you know, Ronald Reagan had the, you know, shining city on a hill, right? And somewhat of what I, maybe I'm, you know, idealistic here, romanticizing things, but I think of America more as like an idea, right?
І певною мірою, можливо, я зараз трохи ідеалізую, романтизую все це, але я сприймаю Америку радше як ідею, ідею свободи, волі, таких речей.
The, the concept of freedom and liberty and things like that. And when you see injustice to, to the level of what is happening in Ukraine in twenty twenty-two, it's just if it doesn't, if you see it with your own eyes and you don't react to it, I doesn't, if you see it with your own eyes and you don't react to it, I don't think you're human.
І коли бачиш несправедливість на рівні того, що відбулося в Україні у двадцять другому році, то якщо ти бачиш це на власні очі і не реагуєш, я не думаю, що ти людина, або, можливо, тобі варто звернутися до терапевта.
Or you probably need to see a therapist, maybe, I don't Know what the solution is. <laughs>
Нейт Венс розповів, як випадкові обставини привели його на війну в Україну. Через хворобу на ковід він не зміг вилетіти з Польщі до США, тому вирішив їхати в Україну. Згодом опинився в Києві, де долучився до одного з підрозділів, ну а потім був в Донбас. У своїй розповіді він поділився першими враженнями від фронту, атмосферою серед бійців і тим, як несподівано опинився в самісінькому епіцентрі бойових дій. Боєць згадав свій перший виїзд безпосередньо на лінію фронту. Він теж описав момент, коли усвідомив реальність війни. Щойно їхній автомобіль заїхав у прифронтове містечко, поряд вибухнув артилерійський снаряд. Саме тоді, як сказав він, вперше по-справжньому відчув, що вже у зоні бойових дій.
That's a rude awakening. I don't know if you've ever been around incoming artillery, but uh, it'll it wakes you up.
Це було різке пробудження. Не знаю, чи вам коли-небудь доводилося бути поруч із тим, як прилітає артилерія, але це миттєво виводить із будь-якого стану.
Yeah, it's it's real and it's really quick. Um, so yeah, there was no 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 doubt about it.
Це справжнє і відчувається одразу, тож жодних сумнівів не було, ти вже на нулю.
Once you were in on that zero line, I mean, it is it's war like you see in movies, right?
Це справжня війна, така як у фільмах, артилерія, гради, ударні вертольоти Ка п'ятдесят два.
Where there's artillery, Grad, helicopters, you know, I mean, we were getting shot at with, you know, K fifty-three attack helicopters and rocket pods and all kinds of stuff.
Все надзвичайно інтенсивно. Коли люди дивляться відео в Телеграм чи десь ще, це лише короткий фрагмент, який не передає того відчуття невідворотньої небезпеки, яке не зникає ні на мить, коли ти там.
So it's intense. And I, I think sometimes when you watch these like vi- videos on Telegram and stuff like that, it's a snapshot, and you don't get that like sense of impending doom that is never lifts off your chest when you're in that environment.
Ти якось навчаєшся існувати в цьому середовищі, але для тих, хто перебуває безпосередньо всередині цих подій, це постійний тягар ризику і загрози. І він ніколи не зникає, ніколи не відпускає, він завжди поруч.
I mean, it's you, you somehow learn to manage the, the risk and threat, and it never goes away. It never lifts. It's always present.
Нейт Венс під час дискусії теж порозмірковував про психологію війни та взаємне сприйняття противників. Він описав, як легко потрапити у пастку знецінення ворога, але наскільки небезпечним може бути таке мислення. Це історія про постійну напругу, про гру, як він сам сказав, у кішки-мишки, де помилка коштує життя. Найкращі дні ті, коли ніхто не помиляється.
It's like a little cat and mouse game. First of all, we, you know, I think it's very common for us to kind of dehumanize the enemy.
Це схоже на гру в кота й мишу.
So there's a, a lot of like, you know, the Russians are stupid and they do.
Передусім, думаю, для нас цілком звично певною мірою дегуманізувати ворога.
The Russians are not stupid. They're people. They have the same powers of production that we do.
Тому часто можна почути «росіяни дурні», але це не так.
They're, they're not dumb.
Росіяни не дурні. Вони люди, вони мають такі ж розумові здібності, як і ми.
However, if you're a troop, you're gonna try to make fun of them at every opportunity, right? So, but it's, it's, it's dangerous to kind of fall into that trap of thinking that they're incapable in some way.
Однак, якщо ти солдат, ти намагатимешся насміхатися з ворога при кожній нагоді, правда ж? Але небезпечно потрапити в пастку думки, що вони в чомусь неспроможні.
Um, they, they, they can be dangerous. Sometimes that's the, the weird thing is there's a inconsistency among Russian troops.
Вони можуть бути небезпечними. Іноді це дивно, у російських військах немає стабільності, трапляються слабкі підрозділи, і ти розслабляєшся, а потім зустрічаєш сильних, і тоді ця розслабленість може коштувати життя.
So sometimes you get bad ones and you get complacent, and then you meet some good ones, and now you're complacent. The, the result of that is death. Um, you die when you do that.
Тому завжди потрібно виходити з того, що перед тобою спецназ, найкращі їхні воїни.
So you always have to go into it assuming that this is like Spetsnaz, these are the best guys they have. And then if they turn out to be morons, it's a good day.
А якщо виявиться, що вони справді безглузді, це просто хороший день.
Um, but yeah, it's, it's like a weird cat and mouse game where you know that you're at risk all the time.
Але загалом це дивна гра в кота й мишу, де ти постійно під загрозою.
There's so much I S R, that it's difficult to move or do anything.
Через величезну кількість розвідки та спостереження дуже важко рухатися або щось робити.
So you have this little, like, narrow ability to move from place to place, and you're trying to wait for them to screw up, and they're doing the same thing to you, and neither side wants to die.
У тебе є лише вузьке вікно можливостей, щоб пересуватись, і ти просто чекаєш, поки вони зроблять помилку. І вони роблять те саме щодо тебе.
And the best days are when nobody makes a mistake, to be totally honest with you.
Жодна із сторін не хоче помирати. І найкращі дні – це ті, коли ніхто не помиляється.
I mean, that's, that's where you get to be like, well, hey, you know, nobody got hurt, and those are rare.
Бо тоді можна сказати, ну що ж, сьогодні ніхто не постраждав, але такі дні трапляються рідко.
So, to be totally honest with you, I mean, that's, that's where you get to be like, well, hey, you know, nobody got hurt, and those are rare. So
Нейт Венс також висловив свій погляд на реальність військової допомоги. У той час, як політики і генерали хваляться масштабами підтримки України, боєць, який бачить ситуацію на місці, говорить про зовсім інше, а саме про різницю між словами і реальністю, про кризу виробництва на Заході та про те, чому це може вирішити долю майбутніх воєн.
I saw some of it, and right, and I, I was a voracious consumer of history books, particularly World War Two, when I was a kid, even to the point where I was reading about production capability.
Я бачив частину цієї допомоги на фронті. Я з дитинства жадібно читав історичні книги, особливо про Другу світову війну, навіть настільки, що вивчав виробничі можливості країн.
Now, if, if like what we have given is not nothing, right?
І скажу так, те, що ми надали, це не нічого.
And it should be commended for what was received.
І це треба визнати, це заслуговує на повагу.
But relative to our capacity in the West, we have essentially given nothing.
Але порівняно з нашими можливостями на Заході, ми фактично дали майже нічого.
And for that, I think we should be ashamed. Um, I think it is a, it should be a stain.
І це, на мою думку, ганьба, це пляма на нашій совісті.
Now, it's good to point out the things that you've done well, but I am one of those people that likes to focus on the things we suck at.
Так, добре говорити про те, що зроблено правильно, але я з тих людей, хто воліє говорити про те, в чому ми провалюємося.
And things we suck at is production. We suck at producing things.
А ми провалюємося у виробництві.
We lost that ability somehow along the way, and we need to get better.
Ми втратили здатність виробляти речі, і нам потрібно відновити її.
And especially if there is a large war with China, production will get better.
Особливо, якщо трапиться велика війна з Китаєм, виробництво стане вирішальним фактором, і зараз вони виграють у цьому.
And especially if there is a large war with China, production will pretty much the deciding factor. And right now they're winning that.
Нейт Венс також розповів, а яка важлива подія в історії США змусила його покинути фронт в Україні і припинити брати участь у боях. І тут з'являється ім'я його родича, нинішнього віце-президента США Джей Ді Венса і двоюрідного брата Нейта, який на той час був ще сенатором. За словами Нейта, він виїхав за п'ять днів до інавгурації Трампа.
I had a cousin who was a senator. The guys in my unit knew it.
Я подумав, що мій двоюрідний брат сенатор.
Um, they were very protective of me in that respect.
Хлопці з мого підрозділу про це знали.
So if there were journalists around, they'd be like, hey, you can't take any pictures of that guy.
Вони дуже захищали мене в цьому сенсі. Тож, коли поруч з'являються журналісти, вони казали: «Гей, не можна фотографувати цього хлопця».
And then they wouldn't tell him why. But, you know, you can kinda hide with a senator, you can kinda hide.
І не пояснювали чому.
But once he's in the administration, I'm like, somebody's gonna figure this out.
Але, знаєте, сенатора ще можна якось приховати. Але коли він вже став членом адміністрації, я зрозумів, рано чи пізно хтось це з'ясує.
And at some point, I, I would either be a target, in which case if they target me, the people around me are at risk.
І в якийсь момент я міг або стати мішенню, а якщо вони націляться на мене, то під загрозою будуть люди поруч, а це несправедливо по відношенню до них.
That's not fair to them. Or they could get their hands on me, and that's not fair to my country. Like, I was kinda aggravated that, you know, I was like, God damn it, you had to, you had to win now.
Або ж вони могли б взяти мене в полон, і це несправедливо щодо моєї країни.
You know what I mean?
Мене тоді, чесно, трохи злило, і я думав, чорт забирай, ну навіщо ти саме зараз мав перемогти?
But, you know, in, in retrospect, that may, it may have saved my life, right? I aggravated that, you know, I was like, God damn it, you had to, you had to win now.
Розумієте, про що я?
You know what I mean?
Але якщо подумати зараз, можливо, це врятувало мені життя, тож, мабуть, мені нема на що нарікати.
But, you know, in, in retrospect, that may, it may have saved, you know, I was like, God damn it, you had to, you, that may, it may have saved my life, right?
So I, I, I guess I shouldn't complain too much.
На завершення дискусії Нейт Венс згадав про важливість реального розуміння війни та уроків, які з неї можна винести. Він підкреслив розрив між тим, що бачать люди, які беруть участь у дискусійних панелях, наприклад, і тим, що відчувають солдати на передовій. Він закликав до більш глибокого зв'язку між керівництвом та тими, хто перебуває на місцях бойових дій, щоб уникнути повторення минулих помилок.
Like, I have my lived experiences, right? And then I've watched some of these panels and I listen to people who talk about their perceptions of what's happening over there on the ground.
Перш за все, і не зрозумійте мене неправильно, у мене є власний досвід, правда? Я слухав деякі панелі, і коли люди говорять про свою уяву того, що відбувається на фронті, я відчуваю це ніби марення наяву.
And it feels like a fever dream kind of watching some of these people talk. I'm like, what the hell are you talking? What war are you referring to?
Я думаю, про що ви взагалі говорите?
Because that doesn't sound anything like there's a, the, the, the bridge between my lived experiences and some of the perceptions is a long bridge, right?
Про яку війну ви ведете мову? Бо те, що вони описують, дуже далеко від мого особистого досвіду. Одне, про що я задумався, це те, що коли я повернувся, уряд США жодного разу не звернувся до мене з пропозицією «Хочеш поділитися уроками, які ти виніс?»
So I think that they're like, and one thing that has I've thought about and I've kind of wondered is like when I got back, the like the U S government never even like to go over some like lessons learned.
Я думаю, так є всюди. Я думаю, що це робиться не лише зі мною, але й з іншими людьми, які повернулися додому, та з українськими військовими на передовій.
And I don't think that's happening anywhere. I don't think it's happening anywhere, not just with me, but with any of those people that have come home and with the Ukrainian troops on the ground.
Я не думаю, що ці уроки засвоюються, а якщо їх не засвоїти, ми будемо повторювати ті самі помилки, що вже відбулися у дві тисячі двадцять другому році.
I don't think those lessons are being learned. And if they're not learned, we're going to repeat mistakes that happened that happened in twenty twenty-two.
Тож, на мою думку, перший крок – це залучити людей на рівні фронту і дізнатися, які насправді існують труднощі.
And um, I, so I think the first step is really getting involved with the ground level people and finding out what that have come home and with the Ukrainian people and finding out what the actual hardships are.
Ось так можна визначити проблему і знайти її вирішення.
And that's how you determine, that's how you solve the problems.
Нейт Венс також відповів на запитання, чи хотів би він бачити, щоб Україна витіснила Росію повністю з української території.
I'm a little too aggressive. I'd push them all the way back to the Volga.
О, я трохи агресивніший.
I'd push them all the way back to the Volga River if I I'd push them all the way back to the Volga River if I had the river if I had the opportunity to.
Я б витіснив їх аж до річки Волги, якби мав таку можливість.
So. <laughs>
Нейт Венс наголосив на завершення розмови на важливих змінах у тактиці війни та викликах підготовки військ. Він підкреслив, як дрони стали ключовим елементом сучасного бою, а також звернув увагу на проблему недостатнього тренування піхоти через високі втрати і брак часу. Військовий закликав теж до стандартизації та покращення програм навчання військових. А я нагадаю, що це був звіт із дискусії з добровольцем в рядах ЗСУ, учасником російсько-української війни, колишнім військовим корпусу морської піхоти армії США Нейтом Венсом, що відбулася у межах цьогорічного дванадцятого Варшавського безпекового форуму, організованого фондом імені Казіміжа Пуласького. Ну а це все на сьогодні у передачі «На прицілі». Слухайте нас вже за тиждень о цій же ж порі, а з вами прощаються ведучі Тарас Андрухович.
Та Вікторія Машталер і, як завжди, бережіть себе.